Хочу питання задати. Скажіть, будь ласка, ну чули таке, да, дуже часто, що я в Бога вірю, але в церкву не ходжу. Або слухай, для чого мені та церква? Ну що мені та церква, ті попи? В мене Бог є в серці, нащо мені ходити кудись? Головне, що я вірю там, в глибині серця. Чули таке? Да, ну я і сам був одним із тих, хто так стверджував в свій час. А як ви вважаєте, треба церква чи не треба? А для чого? А отут же складніше, да? А тут же складніше. Добре, зараз ми будемо розбиратися з цим. Знаєте, свою проповідь я назвав «7 причин бути в церкві». 7 причин бути в церкві. І хоча цих причин набагато більше, я так роздумовуючи, щоб вас не дуже <laughs> навантажувати, взяв 7. Біблійне число. Можна було б взяти 3, але не передав те, що хотів. Тому взяв 7 і буду зараз з вами ділитися розділ за розділом. Ну, перше, це місце писання, яке ми на прошлому тижні з вами розбирали. Ісус Христос, коли говорив з Петром в Матвія 16:18, каже такі слова: «Я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її». Ну і перша причина, чому треба бути в церкві, бо церква створена Христом, вона належить Йому, і над нею ад не має сили. Тобто ні смерть, ні всі наслідки гріха. Єдиний організм Всесвіті, єдина спільнота Всесвіті, над якою сатана не буде мати сили, над якою гріх не буде мати сили і над якою смерть не буде мати сили, це церква. Це не організація Об'єднаних Націй, яку створили люди, як дехто думає. Наповнюють церкву люди, недосконалі, зі своїми складнощами в характері, зі своїми недосконалостями, і я вас здивую, і навіть кожен зі своїми гріхами. Бо поки ми на землі, ми ще на шляху. Але саме церква буде спільнотою преображених в прихід Ісуса Христа, воскресенних для вічного буття з Богом, Прощених і тих, що у спілкуванні з Творцем у вічності будуть преображуватись у його образ. В православній церкві є такий термін «обоженіє», коли людина у спілкуванні з Творцем набуває його ідентичності, набуває його властивостей, стає подібна до нього. Тому, друзі, якщо ви до сих пір під впливом тієї пропаганди ще, знаєте, такої, ну, скажімо, да, ну, навіть це не радянська, це більше така пропаганда лукавого, знаєте, антицерковна, антибіблійна, що церкву там створили люди і ще щось. Церкву створив Господь, і тих, хто читає Євангелію, це зрозумів. Але діє Господь Духом Своїм через людей. Для того, щоб ми, збудовуючись, преображувались в процесі того, як Він через нас діє, через нашу взаємодію з Ним. Це перша причина. Друга причина. Ефесянам 5, 25, 27. Чоловіки, пише Павло, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води в слові, щоби поставити її собі славною церков'ю, яка не має ні плями, ні вади і нічого такого подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Апостол Павло, звертаючись до церкви в Ефесі, каже: чоловіки, любіть своїх дружин. Добра порада для церкви? Добра. І в Біблії є настанови для родин, як чоловіку поводитись з дружиною, як дружині поводитись з чоловіком. У Господа він Бог порядку, тому в нього є регламент для всіх сфер нашого життя. А далі Павло відкриває таємницю. Він бере і каже, що в переносному сенсі це як відносини Христа і його церкви. Христос полюбив її, але дивіться, яка висока оцінка Христом церкви. І віддав себе за кого? За все людство. За церкву. Друзі, гіпотетично Христос помер за всіх. Але фактично це будуть лише ті, хто добровільно входять в церкву. Повірте мені, не буде нікому виправдання поза церквою. Це біблійне вчення. І якщо хтось вас обдурює, або там вам розказує, я знаю, хто це розказує. Повірте мені, він свій час розказував мені, він свій час навіть хотів щось розказати нашому Господу Ісусу Христу в пустелі. Це його робота. Що та все нормально. Ти ж приходиш інколи, нормально. Ти ж віриш, що Бог є, нормально. Тобі не треба в церкву. Не треба тобі хрещення приймати. Тобі не треба приєднуватись до церкви. Нащо це тобі?
Друзі, спасіння можливе лише в церкві. І це я вам зараз авторитетно заявляю з цього святого місця. Спасіння поза церквою неможливо. І не обманюйте себе, і не давайте нікому себе обманути. Може бути певний час пошуку, але спасіння можливе лише в церкві. Дивіться, що Христос робить для своєї церкви. Він її любить. Він віддав себе за церкву. Він освячує свою церкву. Він її очищує. І Він поставить її собі славною, Він її прославить. Друзі, освячення, очищення і прославлення стосується церкви. Не Васі Пупкіна десь там окремо одного в пустелі або в лісі, який би Вася Пупкін добрим не був. Інколи дуже удобно бути десь там в пустелі. Ти тут попробуй бути святим. З таким, як я, з такими, як ви. Ну, розумієте, про що я говорю? Друзі, легко бути святим, коли ти зашився або заклався кирпичами в печері. І то від себе не втечеш. Ви знаєте, да? Ми ніде не бачимо в Біблії приклади усамітнення пожиттєвого. Да, для молитви людина може відокремитись, і Христос показував приклад. Але вранці він повертався і знаходився посеред грішних людей, і там служив. І, до речі, його притча про світильник, пам'ятаєте, що він каже? Ніхто не бере підсвічник зі свічкою і не ставить його під стіл. Тому, друже дорогий, якщо ти світло, то ти маєш світити для людей, а не освітлювати собі печеру. Чуєте, да? Третій принцип, який хочу сказати. Колосянам 1:24. Апостол Павло, пишучи лист до Колоської церкви, до церкви в городі, в місті Колоси, пише такі слова. «Тепер я радію в моїх стражданнях». Ого! Уявляєте свій уровень людини, рівень духовний? Павло знаходиться в ув'язненнях, в гоніннях. І він каже, тепер я радію в своїх стражданнях. У мене питання до себе, перш над усе, і до вас. От задайте собі це питання. Чи здатні ми з вами радіти, коли нам тяжко? Чи здатні ми радіти з вами, коли нам тяжко, коли ми страждаємо? Ну, я розумію, що інколи ми страждаємо за свою глупість, за свої гріхи, або як наслідок свого неправильного життя, так. Але коли наше життя присвячене Господу, і на нашому життєвому шляху будуть іспити, будуть випробування і будуть страждання. І от духовний рівень людини, яка наближається до Бога, дає їй можливість радіти, коли вона страждає за діло Боже.
Якщо ви почитаєте Біблію, книгу дій святих апостолів, ви побачите життя апостола Павла. Ви побачите його життя до того, як він увірував, коли він був гонителем церкви, фарисеєм по імені Савл, да, який вбивав віруючих, мучив їх, заставляв під тортурами хулити ім'я Христове. І після його зустрічі з Воскреслим Христом перемінюється все його життя, відношення до себе, до оточуючих. Його служіння набуває реального сенсу. Це стає не служіння собі, це стає посвяченим служінням Богу та Його церкві. І ось Павло пише: тепер я радію в моїх стражданнях за вас, пише він Колоській церкві, і доповнюю недостатність Христових страждань у моєму тілі задля його тіла, яким є церква. Павло не має на увазі, що Христос недостатньо постраждав за нього. Він лише рахує себе недостойним всіх тих страждань, розуміючи, ким він був. І він каже, тепер я своїми стражданнями за його церкву доповнюю недостаток його страждань мені. Тобто каже, мало мені. І я приймаю з радістю всі ці виклики за моє служіння Богу. Але я хочу зауважити на одному місці, воно в кінці. Недостатність Христових страждань у моєму тілі задля Його тіла. А що таке тіло Христове? Яке є церква. Друзі, коли я кажу, що я вірю в Бога, визнаю Христа, але нехтую Його тілом, я не маю з ним частки, друзі. Можливо, я дуже класна людина і мені відкрито, що Бог є. Але дуже важливо, що євангельська віра, віра, яка приводить до спасіння, це не інтелектуальна віра. Точніше, не лише інтелектуальна віра. Це життя. І якщо я розумію, що є Христос, мій Спаситель, що є Бог Отець, який послав свого Сина, і є той Син, який створив свою церкву, і є все загальне для всього світу об'явлення про покаяння і про церкву. Але я нехтую, то я показую, я сам маю побачити своє відношення до церкви. Я не можу бути поза тілом Христовим і думати, що я віруючий. Всіх віруючих, всіх часів, всіх народів об'єднує одне загальне. Вони знаходяться у одному тілі, у церкві Христовій. Незалежно від деномінації. Апостол Павло каже, що Христос є глава, а церква – це його тіло. І на цьому тілі кожен з нас є членом тіла, які взаємодіють між собою.
яких питає одна та сама кров. Да? Христос сказав, що каже, я справжня виноградна лоза, а ви галузки, які перебуваєте на мені. Тому дуже важливо розуміти, що галузки чим підпитуються? Виноградним соком, да, той, який йде по лозі. Так само і ми не можемо бути поза тілом і думати, що ми будемо отримувати якісь благословення Божі, що ми будемо отримувати внутрішню силу, що ми будемо отримувати ще щось від Господа. Ми поза тілом. Ви знаєте, да, що до тіла можуть бути причепні лише його природні члени. Пальці, руки, ноги, м'язи, шкіра, ну все це, все, що є моїм. Навіть імплант не є частиною тіла. Він не природній. Імплант, він не природній. Ви згодні зі мною? Отже, церква є тілом Христа. Це така вагома причина бути в церкві. Ефесянам 5:29. Адже ніхто, пише Павло, адже ніхто ніколи свого тіла не зненавидів, але годує і гріє його, як і Христос, церкву. Друзі, ну покажіть, підніміть руку той, хто себе ненавидить, хто зимою голий ходить, хто не їсть свідомо, знаєте, щоб себе так знищувати себе. Ні, що ми? Одежка потепліше, да, рукавичечки, шапочка, поїсти. Не лише так поживно, а щоб і смачненьке трошки було, да, щоб мозок теж отримував насолодження. Бо можна просто манної каші собі бідончик заварити, нормально його зранку заправити в бачок і цілий день попрацювати. Але ми ж хочемо і смачно, правда? І корисно, і поживно, і щоб тепло було. Так само і Христос. Він піклується про своє тіло, яке є церквою. І це ще одна вагома причина бути в церкві. Бог піклується про все людство, але про свою церкву, як про своє тіло, Христос піклується по-особливому. Саме в церкві ти отримуєш духовну їжу. Саме в церкві ти отримуєш все необхідне для того, щоб те вічне життя, яке дарує Христос, в тобі продовжувалось, підтримувалось, оновлювалось. Ви згодні?
Ці слова я би, знаєте, нотував би хоча б собі ссылки, щоб потім вдома там колись на досузі полистати і так глибше пороздумовувати над ними. Це вкрай важливо. Вкрай важливо. П'яте. Ефесянам 3:10. Щоби правителям, пише Павло, і владам на небесах тепер могла виявитись через церкву багатогранна Божа премудрість. Ви уявляєте, церква – це не лише реклама Божа на землі. Це не лише інституція, яка або організм, який утворений Христом для землі. Для того, щоб тут на землі розповсюджувати Євангеліє і все. Дивіться, що говорить Павло. Щоби правителям і владам де? А що це за правителі і влади на небесах? Це духовний світ, друзі. Це янголи, архангели, херувіми, серафими, це небожителі, яких велика кількість описує Біблія, які також мають там градацію, тобто ціла ієрархія, вище, нижче. І от для самих тих вищих, які керують іншими, все, що Бог робить тут на землі через церкву, в церкві і для церкви, через це розкривається для небес багатогранна Божа премудрість. Якщо хочете, земля і церква на землі – це такий театр, куди хочуть проникнути і янгольський світ для того, щоб назідатися, для того, щоб отримувати навчання і повчання Божої премудрості. А я сьогодні нехтую церквою. Нащо вона мені? Духовні істоти, створені досконалими, які перебувають від вічності перед обличчям Божим. Вони бажають побачити, як Божа премудрість розкривається через Його церкву. А я нехтую, мені не треба. Ти не знайдеш мудрості справжньої і премудрості Божої ніде більше, ніж в церкві. Де Бог, діючи через людей, через своє святе Слово, розкриває свою премудрість. В цьому дивному плані спасіння людства, яке вже було в кишені у сатані, Господь через прихід свого Сина Ісуса Христа і Його перемогу на Голгофському хресті над сатаною і викуплення людства, вже проіграного, показує Божу премудрість.
Тільки премудрість Божа могла таким чином спланувати і впровадити в життя такий чудний і величний план спасіння. Ніхто не міг навіть зрозуміти, що це відбувається. Прийшов якийсь, прожив незрозуміле життя, і нібито щось робив таке велике, що ніхто не робив, і говорив таке, що ніхто не говорив і не чув. Але якось сомнительно це все було. Ні влади на ньому, ні багатства, ні визнання. Ганебна смерть на хресті, але в цьому премудрість Божа і перемога над всіми силами зла, над силами аду, над смертю, над гріхом. Це нашу ганебну програну війну в Едемі Бог через свого сина підіймає в славетну перемогу. Янгольський світ, правителі і влади на небесах бажають через те, що відбувається на землі в церкві, навчитися Божій премудрості. А я кажу, нащо мені та церква? Я то розумніше за них всіх. Це вони там всі смішні, да? Штундиті. Ми то знаємо, що Бога нема, що церква це що? Да? Та вони собі там повідкривали бізнеси, да, я чув свій час. Ніхто не хоче бізнес відкрити. Я допоможу. Попробуйте, як один казав, знаєте. А, бізнес, да? Відкривай. Якщо бізнес. Відкривай. Будеш багатий, щасливий, в почоті. Саме через церкву виявляється Божа премудрість для духовного світу. А я сьогодні нею нехтую. Чи це розумно з моєї сторони? Шосте. 1 Тимофію 3,15. Павло пише до Тимофія, до свого помічника. А коли забарюся, тобто, затримуюсь зі своїм приходом, щоб ти знав, як належить поводитись в Божому домі. В Божому домі? А що це за дом Божий? Це церква живого Бога, стовп і підвалина істини.
Друзі, якщо я і хочу бути в Домі Божому, то я маю бути в церкві. Не в приміщенні, розумієте? Дім Божий – це родина Божа, родина Божих дітей. Це спільнота віруючих, які через покаяння, віру в Ісуса Христа і святе водне хрещення приєдналися до тіла Христового, до церкви. Білет лише один. Церква є, друзі, більш того, основою істини. Написано, що це підвалина і стовп. В стародавній архітектурі, знаєте, яку стовп виконував функцію? Ну і сьогодні, в принципі, теж. Яку? Він тримав опору. То церква є і опорою для істини, і її підвалиною. Підвалина – це фундамент. Друзі, на церкві будується правда Божя. І ще є інше тлумачення слова «стовп». В російській синодальній перекладі в Біблії написано «стовп і утверждення істини». І оцей стовп, він там відображений як на риночних майданах, на риночних майданах в стародавні часи, в містах, в селах стояв стовп. І на цей стовп вішали щось дуже важливе, якісь оголошення, накази царські. От церква є тим стовпом, на який висить царський наказ, царська Божа постанова, яка лунає для людства. І розумна людина, як підходить, навіть якщо вона не вміє читати, вона просить, щоб той, хто рядом, прочитав їй і сказав, що ж там написано. Бо це щось важливе. Церква є тою Божою істиною, яка відбулась тут на землі, і на ній будується все інше. Тому якщо я в своєму житті закладаю іншу підвалину, чи буду я мати успіх, друзі? Чи буду я мати успіх в повному сенсі цього слова? Ми з вами тут дорослі всі люди, ми знаємо, що рік, два і три в нашому житті не грають ролі, друзі. Тут не зрозуміло, скільки нам всім залишилось. І кожному в отдельності, і всім разом. І всім разом я сьогодні наголошую на цьому як ніколи. Я без розових окулярів. Я вивчаю Слово Боже і викладаю його. І те, що я сьогодні бачу, мене тішить лише в одному сенсі, що скоро прийде Господь. Але допоможи, Господи, нам це все витримати. І я не знаю, як люди збираються без Бога це все пройти. Неможливо.
Ще одна причина, по якій треба бути в церкві, друзі. Якщо ви шукаєте істину, і якщо істина вас цікавить, під час допросу Ісуса Христа Пілат, бачучи, що він невиновний, що це незвичайна якась людина, але він іронічно відповідає Христу. Що таке істина? Типу, нащо вона зараз мені і тобі, якщо я маю владу тебе стратити або виправдати? Причому тут зараз істина? І багато хто думає, да мені зараз не до істини. Тут би вижити, тут би ще щось. Ти можеш вижити в вічності лише завдяки істині. Та й в цьому світі також. Істині Божій, не нашій людській правді, бо правда в нас кожного своя. А істина вона одна. І вона у Бога. І для того, щоб її пізнати, треба прийти до Бога. І останній на сьогодні пункт або теза 1 Петра 5:13. Петро, пишучи листа, соборного листа, післання до церков, пише такі слова. «Вітаю вас, вибрана, як і ви, церква, що у Вавилоні, та мій син Марко». Петро бере з собою Марка і йде на схід. Приходить у місто Вавилон, виходить з Єрусалима, а тепер пише листа в Юдею і до всіх християн, які знаходяться навколо. Каже, ви знаєте, я прийшов у Вавилон, і тут є церква Христова. І я передаю вам від неї вітання. Вона вибрана, як і ви. Друзі, єдина спільнота обраних – це церква Христова. І це обрання стосується спасіння. Це в копілку тих, хто сьогодні проповідує, що одні обрані для спасіння, а інші на прокляття. На спасіння вибрані всі, хто в церкві Христовій. Там нема пофамільного списку зарані, хто війде, хто ні. Але всі, хто увійдуть, будуть у списку. Бог спланував так, що обрані будуть всі ті, хто оберуть Христа і будуть у церкві. Тому покваптеся, що ви обираєте. І коли в сотий раз, або вже тисячний, ви чуєте заклик, то зважте, принаймні, оці 7 постулатів, які ми сьогодні з вами обговорюємо. Чому?
Варто бути в церкві. І нехай Всевишній Господь і Бог благословить вас. Якщо зараз перед тим, як ми будемо співати в нашому зібранні, є душа, яка бажає примиритися з Богом, бажає покаятись, помолитися молитвою покаяння, визнати Христа своїм Спасителем, ви можете вийти сюди наперед. Є такі серед нас. Давайте тоді піднімемось і будемо співати. Нехай Господь торкається наших сердець і дарує нам бути розважними.